зроблено. А до вас звертаюся. Від вас дуже багато залежить. Сьогодні Світлана Олексіївна підкреслила цей момент. Сьогодні є багато юристів, і юристи потрібні Верховній Раді. Сьогодні є бізнесмени, і вони потрібні Верховній Раді. Сьогодні є інші фахівці, які нам потрібні. Але людей, які поєднують в собі якості і інженера, і доктора наук, і педагога, таких людей, на жаль, сьогодні мало. І ми бачимо ті проблеми, які сьогодні стоять перед освітянською нивою, починаючи від дитячого садочка, школи, вищого навчального закладу. І тільки такі люди, як Микола Петрович, можуть їх вирішувати. І я звертаюся до вас. Ви кожен окремо, але можете вплинути і підтримати ту ситуацію. Підтримати через своїх друзів, через своїх батьків, через свою родину. Тому що Микола Петрович в сьогоднішній період, він як Суворов, спить 4 години на добу, все пам'ятає. Наш робочий день ненормований. Ми скільки треба також, скільки на роботі, але постійно на зв'язку, і всі ті задачі, проблеми, які є, виникають, він тримає руку на пульсі, виконуючи свій сьогодні, скажімо, кандидатський обов'язок, зустрічається з мешканцем північних районів. В північних районах набралося дуже багато проблем. Дуже. І не тільки освітянських, а різних. І я впевнений, що за вашої підтримки та підтримки ваших близьких, родичів, друзів, ці питання будуть.